Вітаю вас на каналі. Сьогодні я вам хочу показати, як я придумав запресувати салінблоки для кабіни MAN T G L. Ось, як це виглядає на заводі, я не знаю, але покажу вам, як воно мною реалізовано. Значить, от є такий салінблок. От він такий, як ви бачите, овальний, ще й не цільний. Має такі два виступи. І він з одного боку трошки довше, більше виступає, з іншого менше. Його треба запресувати в круглу обойму, попасти в отвори оцими виступами, щоб він не провертався. От, то його треба такий овальний запресувати в кругле, яке має тонку стінку та ще й має упор. От. Ну, треба мати реально спеціальні приспосіблення. От, то я з того, що в мене було, е, значить, винайшов спосіб, як, як це зробити, бо підглянути не було де. От, зараз я вам покажу, як я, як я це питання вирішую. Так, отже, перше, що ми робимо, ми маємо заправити, сформувати салінблок на кругле. Для цього я використовую обойму від підшипника. Це з якогось хвостовика, якогось моста позарізав такі, запилював вікна, щоб не здерти оцих виступів. Ось така звичайний, звичайна обойма. От. І пресувати треба так, щоб в упор дивилася, дивився довший виступ. Ось, ось він довший виступ. Чи ні, ось він довший виступ. Ну, вони так, він тут не дуже сильно зміщений, щоб його так зразу побачити. Одним словом, формуємо направлення. Так, отже, ось у нас салінблок вже більш-менш круглий, передавлений. Якщо він вже занадто передавлений, можна його вернути назад. Зараз подивимось, як він стає в нашу обойму. Да, треба трошки назад. Трошечки його назад. От, використовую таку от широку обойму, тому що там площини як такої немає, і центра немає.
Так, отже, виставляємо, виставляємо його по вуху і пресуємо далі. Так, отже, він там трошечки за допомогою молотка ми його запрягаємо в обойму, от, до упора. І тепер ми його пресуємо, перепресовуємо вже всередину. Ось так. Ну, я шукаю такі більш-менш підходящі речі. От в даному випадку це вже в нас головка на сімдесят п'ять. Ось, головне, щоб воно тиснуло по бочках, по, по цих от бочках перекривало. Дуже заважає то, що центр зміщений. Це дуже заважає, але в принципі можна це все діло обійти. Бачите, не просто, не просто його запресувати. От у нас вже аж половинка вилізла. Ось, треба його все постаратися запрягти. Ось.
Дуже мало площини, в яку можна упертися. Ось, і це нам заважає в основному.
Все, фініш. От таким чином ми його запресували. І все воно вмістилося. В принципі, упор по торцю співпадає з упором по іншому торцю, тому е, ці виступи попадають автоматично. Всім дякую за увагу.